Я розумію, що зараз ви почнете задавати питання, що добре, там Разумков критикує, а давайте ж конкретні приклади, а де ж тоді гроші ці взяти? Ну, по-перше, для того, щоб ці гроші ж не шукати там в е, вересні-жовтні, їх треба було закладати в бюджет, а не потім перекидати з будь-яких інших статей і думати, як залатати дірки в одному борту цього судна, роблячи дірки з іншого боку, коли також буде заливатися вода, і це, цей корабль під назвою «Український бюджет» буде просто тонути. А де взяти гроші? Питання хороше, важке, але й на нього в нас є відповіді. Перше – це провести детінізацію економіки. За оцінками експертів, сьогодні від одного і двох до одного і шести трильйонів гривень знаходиться в тіні. Одним з найбільших тіньових напрямків, близько ста шістдесяти мільярдів гривень, є гроші, які заробляються на митниці. Якщо ми сюди додамо податкову, додамо е, тиск на бізнес, з якого також від, віддають свою лепту е, до державних інституцій, державних органів і силових відомств. Якщо ми сюди додамо ще незаконну торгівлю підакцизними товарами, там по різним оцінкам близько п'ятдесяти мільярдів гривень, то ми з вами от якраз і назбираємо на ту суму, про яку зараз говоримо, про нестачу грошей до кінця року для Збройних сил України. Інше питання. Питання про те, що в нас заробляють всі е, на вас, на нас, тому що, е, наприклад, банки в, за перше півріччя двадцять п'ятого року заробили понад сто мільярдів гривень. На чому вони заробляють? Ви ж бачите, що не живе кредитний ринок, не платять, не, не, там, не отримуєте кредитів, не платять цих кредитів. Вони ж живуть на тому, що закуповують О В Г З. Це облігації державного займу, тому що їм простіше купити, щоб воно просто в них лежало, ризику нуль, гроші капають, економіка вмирає, але людям в цих банках, в цих інституціях, ну, це в принципі плювати. І збільшувати відрахування до державного бюджету в них бажання немає. Наступне питання – це провести те, про що ми вже неодноразово говорили, провести повний аудит тих видатків, які сьогодні є непрофільними в державі або є нелогічними під час війни. Я розумію, що ми маємо забезпечувати в першу чергу Збройні Сили України, в другу чергу незахищені соціальні верстви населення. Це пенсіонери, це діти, це учні, це вчителі, це лікарі. На жаль, ці дві професії сьогодні також знаходяться в режимі найбільш незабезпечених громадян нашої держави.